Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий ранковий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. В Британії провели велике опитування, яке говорить про те, що майже половина британців зневірилась у власну правоохоронну систему через велику кількість так званих зашкварів. На Еквадорі вихідними днями пройшов референдум, який надав повноваження президенту відправляти та екстрадувати босів мафії в Сполучені Штати Америки за ордерами. Це говорить про те, що населення втомилося від того, що мафія керує Еквадором. Наразі Міністерство внутрішньої безпеки Китаю почало кампанію величезну державну щодо боротьби зі шпигунами. Ну і на сам кінець українська армія відправила годувати мідій на дно Чорного моря ще один корабель «Комуна» Російської Федерації, найстаріший корабель їх флоту. Слава Україні! З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво і не соромно.